Вже є пан Vitaly Portnikov, політичний оглядач та журналіст. Пане Віталій, доброго вечора.
Вітаю.
Знаю, що зараз ситуація така напружена, над головою літають ракети, проте дякуємо ще раз, що ви доєдналися. І хочемо сьогодні трішки вас розпитати не про ракети, а про те, що відбувається в країні, в Києві та в багатьох містах. Знаєте, ця тема вже на слуху, навіть в Сполучених Штатах в провідних ЗМІ цю тему обговорюють. І цікаво ваше пояснення, ваше трактування, що це є і яка основна мета протестувальників або мітингувальників, як завгодно називайте.
Я думаю, що просто влада перейшла певні червоні лінії, які вона не мала переходити. Тому що для українського суспільства, ви знаєте, що тут боротьба з корупцією завжди до певної міри є такий фетиш. Позбавлення антикорупційних органів незалежності – це створює підозри про те, що влада хоче покривати корупцію на високому рівні. І мені дуже важко зрозуміти, для чого владі було потрібно знищувати незалежних цих антикорупційних органів саме зараз, та ще й в такому авральному порядку. Проголосували, підписав голова Верховної Ради, підписав президент. Ви знаєте, що багато законів, ухвалених Верховною Радою, лежать на підпису президента місяцями, якщо не роками, хоча, в принципі, він зобов'язаний їх повертати до парламенту, якщо не підписує. А тут така швидкість. Для чого? Незрозуміло. Чим ця реакція була пов'язана емоційна із тим, що якісь справи є незручні, чи дійсно з тим, що президент був незадоволений тим, що знаходиться якихось людей, які СБУ оголошує російськими агентами в НАБУ. Це може бути? Може, звичайно. Жодна структура не може вважатися гарантованою від російської присутності, від російської агентури. Але чи потрібно разом із водою викидувати і дитину? Це теж дуже хороше питання. І в такому, я б сказав, знову-таки, порядку швидкому, який, по-перше, призвів до перших з початку Великої війни протестів на вулицях, а по-друге, до протестів наших західних союзників, від яких залежить бюджет України. Ви ж розумієте, що без допомоги Заходу Україна в принципі не може опиратися російській агресії. В принципі. Я вважаю, що такі речі мають обговорюватися, хоча б спочатку з союзниками, а потім голосуватися. Ми знаємо, що президент Еммануель Макрон і інші західні політики намагалися Зеленському це пояснити ще до голосування. Він їх не послухав для того, щоб після голосування почати змінювати його результати. Ну, дивувати це, звичайно, може, але ви розумієте? Я завжди говорю, що політика – це мистецтво варіативності. Ну, ти маєш, якщо ухвалюєш якісь рішення, в принципі, зробити все можливе, щоб усвідомити, які є протилежні варіанти. Що може відбутися? От, чи можуть бути протести, чи може бути якась реальна небезпека західних санкцій, скажімо так, і західної відмови допомоги. І що ти будеш робити в цій ситуації?
Але мені завжди здавалося, що люди, які є аматорами в політиці, вони розглядають не варіанти розвитку подій, а той єдиний варіант, який їм подобається. Ну і от ми маємо результат, що вийшов зовсім не той варіант, який їм подобався, і вони зараз змушені виправляти свої помилки. Тому що я все ж таки все одно вважаю, що можуть бути претензії до антикорупційних органів. Але я вважаю, що якщо вони створені і працюють, не потрібно їх знищувати. І якщо від цього залежить західна підтримка, то це точно невчасно зараз ставати в конфронтацію з нашими союзниками, які так багато роблять для нашого виживання.
Пане Віталій, питання корупції під час війни, воно завжди, в принципі, гостро стояло. А проте це ж не перший прояв, знаєте, ось того, що корупційні схеми намагаються десь прибрати, десь заховати, або їх не до кінця розслідувати, або заважати органам, які мали би ці справи розвивати, заважати їм працювати. Під час повномасштабного вторгнення це ж не перший такий прояв, не перше намагання. Чому суспільство вибухнуло саме зараз? Чому от саме...
Тому що не було інституційних проблем. Були проблеми, пов'язані з певними корупційними зловживаннями. Але це інституційна проблема, це намагання позбавити незалежності цілі інституції, тому суспільство і вибухнуло. От і все.
Ми бачимо, що в Верховній Раді вже зареєстрували ініційований Зеленським законопроєкт, так, який пропонує надати більше повноважень НАБУ і САП. І каже Стефанчук, що це буде розглянуто на найближчому пленарному засіданні. А коли це буде? Тому що от Гончаренко каже, що наступного тижня, так, ні, не наступного тижня, а 19 серпня, перепрошую. А зараз депутати на канікулах, і багато, знаєте, людей теж в цьому обурюється факту. Ну як так, як депутати на канікулах? Чому у нас військових нема канікул? Чому в тих, хто волонтерить, нема канікул? Як це оцінюється? Чи це так само може додати ще масло в вогонь?
Ви розумієте, я думаю, що тут інша проблема. Питання не в тому, хто на канікулах, депутатів можна і зібрати. Питання в тому, чи можна зібрати голоси. Тому що я вважаю, що зібрати голоси за позбавлення антикорупційних структур незалежності легше, ніж зібрати голоси за повернення їхньої незалежності. Це буде задача. Тому що там же, як ви знаєте, правляча партія, вона блокується з різними депутатськими групами, бізнесовими, з уламками ОПЗЖ. А з ким потрібно блокуватися зараз? З Європейською солідарністю? А чи вистачить у них разом з Європейською солідарністю і голосом голосів для того, щоб повернути незалежність НАБУ? Я не впевнений. Це може бути чергова пастка.
Пане Віталій, у Верховній Раді зараз є коаліція, на вашу думку?
Ну, якщо бути в логіці президента України, то коаліції немає. Президент України, коли став президентом, вимагав розпустити Верховну Раду, тому що вважав, що у тих фракцій, які склали коаліцію, немає більшості, немає кількох мандатів.
Хоча на момент, коли ця коаліція блоком Петра Порошенка і Народним фронтом створювалася, коаліція була. І вихід з певних політичних фракцій депутатів ще не говорить про те, що коаліції немає. Але якщо ми побачимо результати у Верховній Раді голосування за новий уряд, за нову прем'єрку пані Свириденко, 210 голосів від партії «Слуга народу», це означає, що у коаліції в Верховній Раді немає, що і більшості у правлячої партії немає. Якщо вона не може проголосувати за уряд і змушена спиратися на голосування інших депутатських груп і фракцій, значить її немає. Ну це просто я виходжу з логіки Зеленського, а не своєї власної. І за цією логікою Конституційний суд України мав можливість розпустити парламент і погодився з призначенням позачергових виборів 2019 року. Так що ні, немає, але з іншого боку зараз військовий час. Повноваження парламенту і без того давно закінчилися. Так що ми будемо з цим парламентом, як повноваження якого закінчилися, але по Конституції діють до того, як буде обраний новий парламент, і з відсутньою коаліцією жити стільки, скільки буде існувати ще воєнний стан. Я тому і закликав до уряду національної єдності, тому що я передбачав момент, коли не буде більшості у коаліції. Ну, на жаль, ані президент країни, ані депутати від правлячої партії до мене не дослухалися, а це був єдиний можливий варіант збереження, я б сказав, працездатної влади. Тому що якщо уряду немає голосів у власній партії, як він буде ухвалювати рішення, потрібні для того, щоб він працював у парламенті? Ніяк. І чи знову доведеться йти на якісь угоди з депутатськими групами, з уламками ОПЗЖ, а це все не дуже приємно, звичайно, з точки зору політичної цілісності і чистоти.
Пане Віталій, повідомляю, що НАБУ і САП взяли участь у підготовці тексту до цього нового законопроєкту, так, який нібито йде від президента, від Зеленського. Скажіть, будь ласка, по суті, цей ж новий законопроєкт, він повертає нас назад до того, що було, так? От він не зовсім?
Не зовсім, тому що в цьому законодавстві є ще певні новели. Вони, в принципі, дають можливість звільняти прокурорів українських. Ну, і це не НАБУ і САП, це просто робота Генеральної прокуратури, без жодних проблем їхньому начальству. А раніше прокурори мали певну незалежність, певний захист. Вони дозволяють правоохоронним органам по певних статтях Кримінального кодексу без санкцій суду входити в житлові приміщення громадян, що, в принципі, суперечить українській конституції, яка абсолютно однозначно гарантує недоторканність житла. Але я побоюся, що на тлі цієї розмови з НАБУ всі ці статті залишаться в українському законодавстві. А з моєї точки зору, це важливіше, ніж незалежність антикорупційних органів. Розумієте? Незалежні антикорупційні органи Це, можна сказати, момент розвитку держави. Вони сьогодні існують, а в якийсь момент буде вирішено, що вони вже свою задачу виконали і з корупцією можуть боротися існуючі правоохоронні органи. А от якщо ці існуючі правоохоронні органи не будуть мати незалежності внутрішньої, або можуть мати повноваження для справжнього свавілля законодавчого, це буде набагато більш небезпечно для демократії. І мені іноді здається, що вся ця історія з незалежністю антикорупційних органів могла бути вигадана для того, щоб саме ці статті провести, тому що про них ніхто не згадує, ніхто не говорить, щоб їх скасували, всі зосереджені на незалежності антикорупційних органів. І під цим соусом можна залишити в законодавстві набагато більш небезпечні для майбутнього тексти.
Це дуже цікаво, тобто відволікаючий такий момент, так?
Угу.
Скажіть, будь ласка, а якщо все ж таки цей новий законопроект буде проголосовано, чи це буде тоді, скажімо так, погодження вже з суспільством, що ми це владнали, і люди більше не будуть протестувати, чи буде певне порозуміння тоді між президентом, Офісом президента і суспільством, чи це не всі вимоги, які будуть задовільнені?
Ні, я думаю, що зараз мова йде саме про це. І я думаю, що якщо незалежні антикорупційні структури повернуться до свого попереднього статусу, це буде означати певним відновленням, якщо не довіри, то порозуміння між владою і суспільством. Але взагалі погано, що така ситуація відбулася. Адже ви бачили, суспільство, в принципі, готово було погоджуватися із багатьма діями влади, які не влаштовували багатьох людей. Ну, якщо не погоджуватись, то принаймні не ескалювати ситуацію. Рівно до того моменту, поки сама влада не вирішила, що вона може переходити будь-які червоні лінії в будь-який бік. Це помилка. І це неповага до суспільства, яке толерувало владу, розуміючи, що стабільність влади є однією з запорук виживання у війні.
Дуже цікаво буде подивитися нові рейтинги, які будуть всередині країни, про те, чи ця ситуація підірвала десь довіру або підірвала близькість відносин між Україною і нашими партнерами, це Європейський Союз і в тому числі Сполучені Штати. Це якось повпливає на подальшу співпрацю нашу?
Ну, я сподіваюся, що якщо українське керівництво дослухається до західних союзників, це не буде таким, я б сказав, болючим результатом в результаті. Хоча, знову-таки, це теж погано. Тому що у нас і так було чимало хейтерів, які казали, що Україна вщент корумпована держава. І ми знаємо хейтера номер один, його звуть Дональд Трамп, і це найбільш небезпечний хейтер.
Так. Трамп. Так.
Навіщо давати людям, таким як Дональд Трамп чи Марджорі Тейлор Грін, аргументи беззаперечні для того, щоб продовжувати це стверджувати? Я вважаю, що ми маємо якраз доводити те, що ми боремося з корупцією, що у нас є інституції, що у нас є можливості. А казати, ну ви нас називаєте корумпованими, а ми будемо вам допомагати це казати, ну це якась дуже недалекоглядна позиція.
Неодноразово навіть Такер Карлсон, та його не варто сприймати, напевно, всерйоз. Він казав, що в нього є докази, в нього є відверто папери, які можуть підтвердити, що Україна є корумпована, що вона продає озброєння направо і наліво. Тепер, бачите, він може знову вийти з тими самими заявами, і люди його вже будуть по-інакшому сприймати.
Так, тому що буде казати, що українська влада сама знищує антикорупційні органи, щоб це не виплило на поверхню, ми ж знаємо, що ці люди говорять.
Так. Питання часу, допоки вийде той же самий Трамп і скаже, ну, ми не можемо давати Україні озброєння, бо, бачите, в них корупція. Проте сподіваємося, що дійсно ситуація виправиться. Скажіть, будь ласка, от так вже на завершення нашої розмови маємо буквально одну хвилину. Після цього всього, як це все повернеться, так, суспільство вже, напевно, в Україні буде ближче і ретельніше спостерігати за діями влади, і будь-яка похибка буде так само, буде мати таку саму реакцію, чи ні?
Оце хороше питання, до речі. Тому що ви абсолютно праві. Якщо є прецедент протестів, які отак пройшли, то тепер будь-яка дія влади, яка б раніше не викликала такої реакції, може і викликати. Тому я й кажу, не потрібно проходити червоні лінії. Треба зберігати оце розуміння, де як такий нерв, який не можна тривожити. І влада в країні під час війни має бути відповідальною, в тому числі і за дотримання ось цієї, я б сказав, гігієни самопочуття суспільства.
Друзі, з нами був сьогодні Vitaly Portnikov, політичний оглядач та журналіст. Пане Віталій, ще раз дякую, що доєдналися. Дуже приємно було почути вашу аналітику. Дякую.
Дякую, гарного дня.
Навзаєм.